Вітаю вас в ефірі новини. У парку національного відродження Тернополя сьогодні впродовж дня тривало протистояння. Там було багато міліції, парафіян незареєстрованої релігійної громади та тернопільських комунальників. Представники міської влади почали зносити самовільно збудовану капличку. А парафіяни, які її збудували, намагались цьому перешкодити. Неспокій у парку національного відродження розпочався ще з самого ранку. Невідомий зателефонував у міліцію і повідомив, що капличку в парку. Замінували правоохоронці та вибухотехніки, прибули на місце, аби обстежити будівлю. За словами міліціонерів, парафіяни не давали пройти до каплички, тому їх відтіснили і все ж перевірили. Вибухівки не знайшли. Протистояння у парку національного відродження тривало цілий день. Комунальники спочатку виносили з каплички ікони та фігури, люди намагались їх зупинити. А близько 17.30 бульдозер почав зносити саму будівлю каплиці. Парафіяни, як і обіцяли, лягали під машину. Активні дії у парку національного відродження розпочалися по обіді. Парафіяни, які самовільно без дозволів, звели капличку і назвалися невідомою, офіційно не зареєстрованою громадою, перешкоджали бульдозеру робити будь-які дії. Люди фактично заблокували його роботу, лягали на землю, кричали. Далі один із парафіян виліз на верхівку бульдозера і погрожував звідти стрибнути. Міліція намагалася перешкодити цьому. Хлопець стрибнув у двигун машини. Витягували його звідти близько 20 хвилин. Довелося застосувати сльозогінний газ. Коли хлопця витягнули із бульдозера, парафіяни почали кричати, що він мертвий. Медики швидкої допомоги спростували таку інформацію. Парафіяни ж практично не допускали лікарів до хлопця. Він знаходиться в задовільному стані, при свідомості на вдихання на шатерю і боліви подразників він реагує. Тиск в нього 140 на 80, пульс 105 удар. Вони вирішують, віддавати його чи ні. І по-перше, це залежить від самого хворого. Ну, назвати його хворим неможливо зараз. Ну, він в задовільному стані. На даний момент причин, які загрожують йому життя, немає. Люди продовжували блокувати роботу бульдозера і не давали йому рушити з місця. Далі правоохоронці найбільш активних парафіян почали забирати в автобус і відвозити в Тернопільський міський відділ міліції. Сергій, Сергію. Що ж це ви надо на санітарне? Як круги дітей, що ви не савча, хочете на них, що це крізь елеми, а не меніципалі. Ну, я хочу, я робити хочу. Я робити хочу. Я робити хочу. Далі оточений міліцією бульдозер під оплески тернополян. Плач та крики парафіян рушив в сторону каплиці. Парафіяни кидалися під бульдозер, молилися, співали пісень, кричали, поливали усіх, як вони вважають, свяченою водою. Близько 17:30 бульдозер почав зносити будівлю каплиці. O que que vai é um so。Não, você vai fazer? você vai fazer? é Непорочне серце мої знищили. Правда, правда. Монстранцію знищили. Без коментарів дитину сьогодні старші туристка і фашисти! Фашисти! Фашисти, злочинці, бандити. Капличку знесли згідно з рішенням сесії Тернопільської міськради щодо усунення порушень у сфері земельного законодавства та містобудування. Її звели незаконно та без жодних дозволів. Всі ікони, запевняє влада міста, з каплички забрали і віддали тим людям, що її збудували. На даний час там залишилися тільки будівельні конструкції, які планують знести на коротший термін і навести благоустрій в парку. Усі матеріали від демонтажу відвезуть на сміттєзвалище, тимчасово у парку залишилися. Лишить хрест, хрест буде залишений тимчасово, тому що ми все-таки всі релігійні люди, віруючі люди. Ми до Христа віднесемося з своєю повагою, ми його демонтуємо і відповідно направимо ну, другій конфесії або іншій церкві дамо на використання. Жодного релігійного є тут путь. не повинно бути. Я як підкреслив, що тут повинна є ціла програма. Землеустрою тернопільське джерело було рішення духовної ради, в яку ходять владики всіх традиційних християнських церков. Засідання було проведене і рішення одноголосне про демонтаж незаконних споруд, встановлених в парку національного відродження. Крім того, на ім'я міської ради надійшло ряд звернень, в тому числі від громадської організації, такої як Українська Народна Рада. На місці каплички у парку національного відродження планують відновити джерело. Доступ до нього матимуть всі тернополяни. У тернопільській міськраді вже є відповідне рішення.